На рисунку зображено пряму трикутну призму. Її бічною гранню є, нам треба визначити. У прямій трикутній призмі бічне ребро повинно бути перпендикулярно основі. І нижній основі, і верхній основі. То ми будемо мати чотирикутник, у якого чотири кути по дев'яносто градусів. Очевидно, з варіантів відповіді, що це буде варіант Г прямокутник. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Для його розв'язання треба пригадати теорему Вієта. Добуток коренів рівняння буде дорівнювати вільному члену, в нашому випадку це п'ятнадцять. І сума буде дорівнювати без протилежним знаком, це буде вісім. Добуток п'ятнадцять, сума вісім. У нас є варіанти відповіді, ними і скористаємось. Перший варіант А. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, три додати п'ять буде вісім. Отже, одразу знайшли, це буде варіант відповіді А. Можна розв'язати це, не використовуючи теорему Вієта. Ми ем, знаємо відповіді три, п'ять, мінус три, п'ять і інші. Можемо взяти ці корені і підставити замість х. Х в квадраті, значить замість х підставляємо три. три в квадраті відняти вісім помножити на х, знову підставляємо замість х три і додати п'ятнадцять дорівнює нулю. три в квадраті дев'ять, вісім на три – двадцять чотири, додати п'ятнадцять дорівнює нулю. дев'ять додати п'ятнадцять – це двадцять чотири, двадцять чотири відняти двадцять чотири буде дорівнювати нуль. У нас вийшла правильна рівність, значить три є коренем рівняння. І друге число п'ять так само перевіряється. п'ять в квадраті відняти вісім помножити на п'ять, додати п'ятнадцять. Число п'ять ми підставили замість х. п'ять в квадраті – це п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. вісім на п'ять – сорок, додати п'ятнадцять. двадцять п'ять додати п'ятнадцять – це сорок, і відняти сорок буде дорівнювати нулю. нуль дорівнює нулю. Це другий спосіб, який можна використати для обчислення четвертого завдання.